Історію творять люди, а школа, як відомо, вчителем стоїть. Распутіна Таїсія Петрівна свою педагогічну діяльність розпочала в 1970 році, коли Балабинська школа ще розташовувалась по вулиці Шкільній. У 2005 році вийшла на заслужений відпочинок, але ще 2 роки викладала. Загальний педстаж 36 років. За цей довгий трудовий період Таїсія Петрівна працювала не тільки вчителькою початкових класів, а й піонервожатою, секретаркою, вихователькою групи продовженого дня, вчителькою трудового навчання та історії рідного краю. Була секретарем профспілкової організації, входила неодноразово в культмасовий сектор. Спогади, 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 їх багато. І насамперед пам'ятається тільки хороше, позитивне, світле. Проведено і організовано за всі роки у школі було багато. Українські вечорниці, походи в Баранову балку, на річку, уроки і пікніки на природи, екскурсії в музеї, поїздки на море тощо. А ще тісна співпраця з батьками учнів, коли дорослі об'єднані спільною метою задля дітей. Таїсія Петрівна з неймовірною теплотою згадувала колег, з якими не тільки пліч-о-пліч працювала багато років, а й дружила: Новікову Раїсу Семенівну, Корінька Віктора Пилиповича, Келеберденко Лідію Мусіївну, Пелих Антоніну Яківну, Двояковську Галину Миколаївну, Кінькову Людмилу Петрівну, Масікову Лідію Віталіївну і, звичайно ж, багаторічного директора Балабинської школи Івашину Віктора Сергійовича, який завжди був душею педагогічного колективу. Історія школи – це не лише дати, події чи стіни. Це насамперед люди, такі, як Таїсія Петрівна. Такі вчителі не просто навчають, вони живуть у кожному своєму учневі. Бо справжній педагог – це не професія, а поклик серця. І допоки жива пам'ять про них, доти живе й душа школи.